У Дерцені облаштовують автобусні зупинки. Працівники ер бе у розпочали монтаж металевих конструкцій, встановлять три нові павільйони з посадковими майданчиками. Одну громадську стоянку відремонтують та влаштують під'їзд. Також комунальники проводять очистку водовідвідних каналів. Роботи виконують у Дерцені та сусідньому Форноші, де згодом планують прокладання дорожнього полотна.
На даний час комунальники працюють по встановленню автобусних зупинок село Дерцен. В кількості три автобусні зупинки облаштовані будуть посадковими майданчиками. Плюс одна зупинка буде облаштована, ремонтні роботи зроблені в добротному стані вона, але перекриємо і зробимо відповідні під'їзні дорогу і мощення фемки і поребрика. На даний час працюють зварювальні роботи, плюс розчистка водовідних канав біля автобусних зупинках, тому що водовідвідні канави на даний час в жахливому стані. Але працюємо на цьому, і в даний час ще працюють село Форнош, водовідвідні канали, розчистка йде, бо в дальнішому буде прокладання дороги на даному участку.
Торік для покращення дорожньої інфраструктури комунальниками виконано роботи на понад сорок мільйонів гривень. Відремонтовано сорок вісім вулиць, перехресть та тротуарів. Крім того, минулого року проводилися роботи з прибирання недіючих кладовищ у селах.
В кожному селі люди працюють, прийняті на роботу по благоустрою, тобто це основна частина йде покоси, видалення чагарників, прибирання кладовищ, влаштування посадкових майданчиків, розчистка ярів, водовідних канал, щоб менше було підтоплення, і обрізка дерев. Вуличне освітлення, але на даний час ми не включаємо вуличне освітлення, але ремонтні роботи, заміна кабеля, проміжкові роботи, опори, це все працює комунальна служба. Минулоріч в основні такі роботи у нас були по, будемо так говорити, по перекладанню бруківки. У нас було відремонтовано сорок вісім вулиць і перехресть з тротуарами. Основна частина, дуже приєднані села, котрі у нас були, захаращені кладовища були. Ми їх розчистили, повністю благоустрій підтримуємо на даний час. І має така, будемо говорити, робота проведена по кладовищах, які не діючі в такому разі. І плюс дуже багато в Старостинському Залужанському, Старостинському округу, Завидівському старостинському округу, Ключарському старостинському округу проведені водовідвідні канали в належний стан, щоб не було підтоплення і руйнування дорожнього полотна.
Роботи з благоустрою проводяться щоденно. Комунальники впорядковують, прибирають, ремонтують, дбають про належний стан міста та всієї громади.